Давайте уявимо таку сцену. Вечір. От вона щойно завершила, дововгий робочий день, здебільшого онлайн. Сидить так мовчки, гортає стрічку новин чи, може, повідомлення в телефоні.
Угу.
А поруч десь на кухні він. І він щось зосереджено лагодить. Може, кран, що прокапує, чи ручку дверну.
Знайома картина.
Майже не дивляться один на одного. І в повітрі, знаєте, така густа невисловлена напруга. Мені здається, це багатьом знайомо, правда?
О, так, дуже знайомо. Ця тиша, оця відстороненість. Це ж часто і є обличчя стресу, от саме сьогоднішнього стресу.
Саме про це ми і хотіли поговорити.
Так, як стрес, особливо от зараз, в умовах віддаленої роботи, війни, як він проявляється по-різному, і що важливо, як ці переживання можуть відрізнятися, ну, скажімо, у чоловіків і жінок тут, в Україні.
Саме так. Ми сьогодні заглибимось у різні матеріали, що от є перед нами. Тут і дослідження про виклики віддаленки, і звіти про досвід наших ветеранів, ветеранок, і наукові статті є, які показують, як хронічний стрес б'є по жіночому організму, на рівні фізіології, і аналіз гендерних особливостей є реакцій на війну.
Так, дуже важливі. Тобто ми спробуємо розібрати ці, так би мовити, різні мови стресу.
Саме так. Зрозуміти, чому іноді так складно почути одне одного. Хоча б потреба ж спільна у підтримці.
Безперечно.
Гаразд. Тоді почнімо з того, що стало, майже новою нормою для багатьох з віддаленої роботи. От джерела, наприклад, дослідження Перес Маркес, вони ж підкреслюють цей парадокс.
Який саме?
Гнучкість наче є. Але водночас межі між роботою та особистим життям, вони якось розмиваються.
Ага.
І з'являється таке відчуття, ніби ти з того офісу і не виходив, постійно на зв'язку, постійно в процесі.
Треба постійно адаптуватися, нові платформи, чати, відеодзвінки без кінця.
Так.
Але є ще один момент, про який, до речі, говорить Перес Маркес, це ізоляція.
А що мається на увазі?
Ну от коли зникають оці звичні кава-брейки з колегами, неформальне спілкування, знаєте, спонтанні якісь обговорення ідей, ми ж втрачаємо дуже важливу частину соціальної взаємодії
І ця втрата, як я розумію з досліджень, вона напряму пов'язана зі зростанням тривоги.
і депресивних настроїв.
Саме так.
Люди почуваються більш самотніми, відірваними, і це ж, подумайте, лише один шар.
А якщо накласти на це наші реалії? От мільйони внутрішньо переміщених осіб, про яких згадує дослідження Ткалиш. Розірвані зв'язки через війну, постійне оце відчуття фонової тривоги.
Тоді ця ізоляція набуває зовсім інших масштабів.
Абсолютно.
Вона вже не просто якась професійна незручність, це стає чимось, ну, глибшим, екзистенційним, можна сказати.
І як це впливає?
А це б'є по мотивації, по здатності концентруватися. І, що найгірше, мабуть, підточує наше довгострокове психічне здоров'я. Втрачається відчуття спільноти, якоїсь опори.
І от тут, мені здається, ми підходимо до дуже цікавого моменту. Того, що часто бачимо у стосунках, особливо в стресові часи. Є така фраза, влучна.
Яка?
Вона хоче проговорити, він хоче вирішити.
О, так.
Але обидва шукають безпеки. Як на мене, це чудово показує оці гендерні відмінності в реакціях на стрес. Про них, до речі, говорять джерела Ткалич та Олійник.
Так, суспільство, воно ж все ще часто підштовхує нас до певних моделей. От від жінок очікують більшої емоційної відкритості, так? Здатності проговорити почуття.
Угу. А від чоловіків бути сильними, стриманими, тими, хто має взяти ситуацію під контроль і, вирішити проблему. Навіть якщо проблема – це внутрішня тривога, яку ж не полагодиш, як той кран з нашої першої сцени.
Тобто його бажання щось лагодити – це може бути якраз це прагнення вирішити, знайти щось конкретне, що можна контролювати, коли навколо все, ну, хаотично.
Цілком можливо.
А її мовчне гортання стрічки – це, можливо, така внутрішня спроба проговорити, знайти інформацію, якийсь зв'язок, розібратися в собі.
Саме так це можна інтерпретувати. І, до речі, дослідження ці тенденції підтверджують. Цифрами. От робота Олійник, наприклад. Там використовували стандартизовані методики, шкали для оцінки тривоги, депресії, стресу.
І що вони показали?
А показали, що жінки в середньому повідомляють про вищий рівень цих станів. Тобто вони частіше визнають ці почуття і говорять про них.
А самі емоції, вони теж різні, чи інтенсивність різна?
Так. Там був інший інструмент, шкала Ізарда, здається, для аналізу спектру емоцій, і він показав, що жінки схильні переживати гостріші негативні емоції, особливо ті, що пов'язані з тривогою, сумом.
Тобто не тільки визнають частіше, а й відчувають інакше.
Ну, принаймні так показують усереднені дані. Звісно, індивідуальний досвід може дуже відрізнятися, але загальна тенденція є.
І особливо яскраво, мабуть, ці гендерні стереотипи проявляються в контексті ветеранів і ветеранок. Я читав звіт International Alert, там просто кричущі приклади.
Наприклад.
Ну от історія, коли водій автобуса ставить під сумнів право жінки-ветеранки на пільговий проїзд, припускає, що вона якось не так отримала статус.
Жах.
Або коли навіть чоловіки-ветерани повторюють стереотип, що жінка, мовляв, пішла в армію, щоб знайти чоловіка, чи вважають ветеранок непридатними для шлюбу. Це ж, ну, страшне знецінення.
Абсолютно. Їхня служба, особливо якщо це бойові посади, її ніби стирають, не визнають повною мірою. Але, що цікаво, той самий звіт International Alert показує і інший бік.
Який?
Чоловіки-ветерани теж стикаються з тиском стереотипів, але іншого штибу. Деякі з них, наприклад, дуже неохоче звертаються за пільгами чи допомогою, вважають це принижливим.
Принижливим. Чому?
Бо це в їхніх очах ставить під сумнів їхню роль годувальника, сильного чоловіка. Там один респондент прямо каже, що йому буде соромно приймати якусь невелику виплату, бо він не голодує.
Тобто уявлення про маскулінність заважає отримати підтримку, навіть ту, на яку мають повне право і якої, можливо, потребують.
Саме так виходить. Ці суспільні очікування, вони тиснуть на всіх, просто по-різному.
І цей тиск, я так розумію, він не просто абстрактний, він має цілком реальну фізичну ціну.
Ще й яку? Особливо, коли ми говоримо про хронічний стрес. Той, що пов'язаний з війною, з переміщенням. Дослідження Подольського та співавторів це дуже чітко показує, на прикладі жінок.
Це ті, де про гормони йшлося.
Так, вони вивчали гормональний фон жінок, які пережили бойові дії, і жінок ВПО, і виявили, дуже значні зміни в рівнях ключових гормонів.
Яких саме?
Кортизолу – це наш головний гормон стресу, пролактину, а також гормонів, що регулюють цикл – ФСГ, естрадіол.
Тобто стрес буквально втручається в жіночу біологію. Це, ну, вражає.
Це навіть більше, ніж втручання. Це свідчення того, наскільки глибоко травма війни може впливати на тіло. Дослідження зафіксувало зміни, які можуть вказувати на спробу організму, якось компенсувати постійне напруження, але також і на виснаження ресурсів.
Наприклад?
Ну, наприклад, значне підвищення рівня пролактину, зміни у співвідношенні ФСГ та естрадіолу. І як наслідок, от уявіть, у 67,5% обстежених жінок спостерігалися порушення менструального циклу, аж до його повної відсутності, аменореї.
Межу у двох третин?
Так. Це точно не просто в голові, це фізіологія.
А що таке оця ГГН-вісь, про яку згадують у джерелах?
ГГН – це наша внутрішня система тривоги, гіпоталамо-гіпофізарно-надниркова вісь. Вона активується у відповідь на стрес, допомагає нам мобілізувати сили.
Ага.
Але коли стрес стає хронічним, от як зараз війна, переміщення, постійна невизначеність, ця система працює безперервно, вона постійно ввімкнена.
І що тоді?
А тоді, як зазначають і Подольські, і інші дослідники, от Зефарено, наприклад, така тривала активація виснажує організм, призводить до зниження імунітету, підвищує ризик розвитку хронічних захворювань.
Тобто, крім емоційного тягара, є ще й такий суто фізичний вимір виснаження.
Величезний, і цей емоційний тягар, про який ви згадали, його ж несуть усі і чоловіки, і жінки в Україні. Про це говорять абсолютно всі джерела, чи то про ветеранів, чи про загальний стрес війни, віддаленки.
І тут ми знову повертаємося до цих прихованих культурних кодів, так? Від жінок часто чекають, що вони мають гідно справлятися, бути такою емоційною опорою для всіх, зберігати спокій попри все.
А від чоловіків – залишатися сильними, не показувати вразливість, вирішувати проблеми мовчки. Ми ж бачили приклади – небажання деяких ветеранів просити допомогу, знецінення жіночого досвіду.
І тут, мабуть, варто запитати себе.
Про що?
А чи завжди ці коди захищають? Чи не буває так, що ця вимога бути сильним чи гідно справлятися, вона насправді заганяє людину в ізоляцію?
Хороше питання.
Заважає визнати, що потрібна допомога, що є біль, втома, страх.
І ця внутрішня ізоляція, вона ж може бути не менш руйнівною, ніж зовнішня, та, про яку ми говорили на початку, через віддаленку.
От. І як тоді з цим бути? Як виходити з цього?
І отут, мені здається, на перший план виходить поняття, про яке згадує дослідження Олійник – це емоційний інтелект, або EQ, як його ще називають.
Емоційний інтелект. Це не просто про те, щоб бути емоційним, так?
Зовсім ні. Це про здатність, по-перше, розпізнавати і розуміти власні емоції. По-друге, керувати ними. Не придушувати, наголошую, а саме керувати.
Угу.
І по-третє, що не менш важливо, розпізнавати та враховувати емоції інших людей.
Тобто така собі емоційна грамотність. Знаєте, зараз справді багато говорять, що це стає якоюсь негласною ознакою зрілості, особливо в наші складні часи.
Саме так.
Вміння не просто відчувати, а розуміти, що саме ти відчуваєш, чому. І як це висловити так, щоб, не руйнувати себе та стосунки.
Власне, і дослідження Олійник показує цікаву кореляцію. Люди з вищим рівнем емоційного інтелекту, як правило, мають нижчий рівень тривоги, депресії та стресу.
А чому так?
Бо вони, схоже, схильні сприймати стресові ситуації не як якусь непереборну загрозу, а як виклик, з яким можна впоратись. Вони краще розуміють себе, краще розуміють інших, і це допомагає знаходити конструктивні рішення та підтримку.
Це якось підводить нас до ідеї емоційної близькості. От у Вікіпедії, пам'ятаю, читав визначення, це ж не просто жити разом, це про почуття глибокого зв'язку.
Яке базується на довірі, так, на відкритості, на вразливості.
І ключовий елемент – це розмова, обмін почуттями.
Саме те, чого часто бракує, коли ми застрягли в цих ролях сильного чи тієї, що все витримає.
Точно. І ця потреба в емоційній грамотності, в близькості, вона ж проявляється всюди. От згадайте пари, які намагаються якось жонглювати віддаленою роботою, доглядом за дітьми, тривогою за близьких на фронті чи за кордоном. Про це ж пише Перес Маркес.
Так.
Або батьки, чиї діти виїхали і вони живуть у постійному стресі, намагаючись їх підтримувати на відстані. Або керівники, які мають бути емпатичними до команди, але водночас забезпечувати результат під тиском.
Це все вимагає величезного ресурсу, емоційної регуляції, розуміння.
Абсолютно.
На щастя, джерела, які ми дивились, пропонують і цілком практичні стратегії. Як собі допомогти? От що радять тим, хто працює віддалено?
Перес Маркес, наприклад, рекомендує дуже конкретні речі. По-перше, чітко облаштувати окремий робочий простір, щоб фізично розділити роботу і дім.
Логічно.
По-третє, використовувати техніки тайм-менеджменту. Ну, чи то метод Помодоро, оці інтервали роботи і перерви, чи матриця Ейзенхауера, щоб пріоритети розставити.
Угу.
І, звісно, не забувати про короткі перерви протягом дня. Просто встати, пройтися, переключити увагу.
А для загального самопочуття, не тільки в контексті роботи.
Тут рекомендації з різних джерел і від Перес Маркес, і від Калич, вони сходяться. Перше – фізична активність.
Банально, але працює.
Працює, рух допомагає спалювати гормони стресу, вивільняє ендорфіни. Друге – практики усвідомленості.
Медитація.
Медитація, глибоке дихання та просто кілька хвилин тиші, щоб помітити, що відбувається всередині і навколо. Це допомагає заспокоїти оцю розумову жуйку.
Ага.
І третє – підтримка соціальних зв'язків. Навіть якщо це онлайн-зустрічі з друзями, дзвінок рідним, участь у якихось спільних заходах, коли це безпечно. Головне – не замикатися в собі.
А що стосується ветеранів? Там же ситуація ще складніша. Через травматичний досвід, через стигму, про яку ми говорили.
Так, International Alert на цьому дуже наголошує. Потрібен індивідуальний підхід. Підтримка має бути інклюзивною, тобто враховувати гендерні особливості, про які ми згадували, можливу інвалідність.
А що саме допомагає?
Дуже важливими є центри психосоціальної підтримки і мережі взаємодопомоги за принципом «рівний рівному».
Тобто, коли ветерани підтримують ветеранів.
Саме так. Дослідження показує цікавий момент. Ветерани часто більше довіряють своїм побратимам чи капеланам, ніж цивільним психологам.
Чому?
Вони відчувають, що ті краще розуміють їхній унікальний досвід. Є спільна мова, спільний контекст.
Це логічно. Спільний досвід, він створює особливий зв'язок і довіру.
І тут, можливо, доречно згадати одну думку, яка, мені здається, звучить дедалі частіше.
Яку саме?
Ми всі втомилися від сили, але ще не навчилися бути м'якими.
Глибоко.
Ця втома від необхідності постійно тримати фасад, бути незламними, вона часто стає перешкодою, заважає попросити про допомогу, показати свою вразливість, побудувати ту саму емоційну близькість, про яку ми говорили.
Тобто ми знову повертаємося до цього розриву між різними мовами стресу, коли один мовчки вирішує, а інша мовчки проговорює всередині себе.
І обидва почуваються самотніми у своїй втомі.
Так. І як цей розрив подолати?
Мені здається, тут потрібні дві речі. По-перше, емпатія. Спроба не просто почути слова, а зрозуміти переживання іншої людини, навіть якщо її реакція зовсім не схожа на нашу.
А по-друге?
А по-друге, визнання того, що немає єдиного правильного способу долати стрес. От Олійник про це пише: різні стратегії подолання, копінг-стратегії, вони можуть бути ефективними для різних людей. І важливо поважати цей індивідуальний вибір.
Отже, якщо спробувати підсумувати, стрес в умовах війни, віддаленки, постійних змін – це те, з чим стикаємося ми всі. Але те, як ми його проявляємо, як переживаємо, це дуже індивідуально.
Так.
І на це впливають і гендерні ролі, нав'язані суспільством, і культурні установки про силу чи терпіння, і, звісно, унікальний досвід кожного.
Угу.
Оцей контраст між проговорити і вирішити – це лише один із проявів цих різних мов стресу. Але за ними завжди стоїть спільна людська потреба – почуватися в безпеці, відчувати зв'язок, бути зрозумілим.
Яка? Тому такої ваги набуває емоційна грамотність, вміння розпізнавати свої почуття, говорити про них, а також емпатія, вміння чути іншого, навіть коли він мовчить або говорить не так, як ми звикли.
І потрібні адаптовані системи підтримки.
Обов'язково. І для ветеранів з урахуванням їхнього унікального досвіду, і для цивільних, які переживають травму війни чи вигорання на роботі. І що надзвичайно важливо пам'ятати про фізичні наслідки хронічного стресу.
Ті ж гормональні збої, ослаблений імунітет.
Так. Це нагадування, що турбота про психіку – це невід'ємна частина турботи про тіло.
І на завершення, знаєте, хочеться залишити таку думку для роздумів, вона випливає з усього, що ми обговорили.
Цікаво.
От знаючи про ці різні мови стресу, про те, як культурні коди, гендерні очікування на нас впливають, як ми можемо навчитися краще чути те, що залишається невисловленим. І як нам підтримувати одне одного по-справжньому, не вимагаючи при цьому відповідати якомусь універсальному шаблону, шаблону стійкості чи, навпаки, вразливості, можливо, відповідь у більшій увазі, терпінні і готовності просто бути.
Більше лише для своїх. Хочеш бути всередині? Підпишись на рамки. Обіцяємо, лише корисне.